Вітаю на каналі 24 години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Те, що відбулося нещодавно, справді шокувало мільйони українців. Люди просто жахнулись від рішень, які ухвалили наші обранці. Ви знаєте, після всіх гучних корупційних скандалів, особливо пов'язаних з нереальними крадіжками на енергетиці, я, чесно кажучи, думав, що, можливо, крім питань оборонки, бо я підозрюю, що там буде ще більший жах, що ось зараз, у цей надскладний час, вони хоч трохи припинять цю свою дивну діяльність, трохи оговтаються. Але вони здивували настільки, що люди просто жахнулись. Вчора був прийнятий бюджет. І тут ми бачимо пріоритети, які просто переходять усі червоні лінії. Виявляється, гроші є на телемарафони, на так звані стратегічні комунікації, на Офіс президента, на силові структури, але на що грошей немає? На підвищення зарплат нашим військовим. Ви серйозно? Якщо б не ці військовослужбовці, які тримають небо і землю, нас би тут усіх давно не було. Це ж очевидна істина. При цьому депутатам додали по 120 тисяч гривень. Уявляєте собі, по 120 тисяч гривень. А пенсіонерам, а соціальній сфері 120 тисяч, по 200 тисяч вони будуть отримувати. І знаєте, за що додали ці 120 тисяч депутатам? За роботу з виборцями. Яку роботу? З якими виборцями, коли вони голосують ось так? 200 тисяч щомісяця кожному. А пенсіонерам скільки? Піднімуть по 100 гривень? Хватить, кажуть, пенсіонерам. При всьому цьому в бюджеті дефіцит. Діра просто на трильйони. Хто її закриє? Звісно, прості люди. Вони, здається, зараз взагалі про це не думають. Складається таке враження, що вони просто вже рвуть до останнього, взагалі забиваючи на все. Бо, мабуть, розуміють, що вони не будуть вже у цій країні. Хто зможе, втече, а комусь доведеться відповідати, але все, пріоритети ми вчора зрозуміли. Це виглядає так: тим, хто воює, потім, а тим, хто говорить з екрана, зараз. Тобто будуть нам лапшати ще більше, а пенсіонерам потерпіть. А на шоу і на чиновницькі бюджети просто зелене світло. Логіка для них, на жаль, проста. Картинка важливіша за життя. Так було, коли ця влада прийшла, і так продовжується зараз. Але найосновніше – хто і як проголосував. Слуги народу об'єднались з ким? З ОПЗЖ, з тими, хто залишився. От і все. Це все, що потрібно знати. Опозиція, звичайно, не підтримала, але всі отримують нові виплати, закладені для депутатів, бо так записано в бюджеті. Отож, давайте ще раз чітко подивимось, на що є гроші. На єдиний телемарафон і так звані стратегічні комунікації. Фінансування збережено. Депутатські виплати плюс 120 тисяч гривень. Вони готуються до виборів.
Тільки чи вибере їх хтось вже? На це гроші є. Офіс президента, ДБР, ГПУ видатки підвищують. На все це гроші знайшлись. А на що грошей нема? Підвищення зарплат військовим – нуль. На це грошей нема. Тобто на картинку і на чиновницькі структури є, на людей на фронті не в пріоритеті. Пенсії, соціалка, затягнути паски, дефіцит. Шановні глядачі, щоб ви розуміли, дефіцит майже 2,5 трильйони гривень, це 18,5% ВВП. Непокрита діра 19 мільярдів доларів, це 800 мільярдів гривень. Питаю вголос, чим будуть закривати? Хай хоч хтось відповість. Чим? Їм, здається, просто плювати. Чим будуть закривати? Новими податками? Скоріш за все. Займами під відсотки? Так. Скороченням лікарень і шкіл? Так. Нам цього не кажуть, але рахунок оплатять люди. Про це потрібно говорити. Я прошу вас, підпишіться на канал 24 години, щоб не пропускати випуски нових роликів. Далі буде ще більше деталей, які стосуються кожного з нас. Це необхідно знати. На 24 години завжди тільки правда. А тепер давайте розберемо, що все це означає для всіх нас. Найболючіше питання – це військові. Ті люди, які зараз на нулі, ну це просто треш. Я уявляю, коли вони почули цю новину. Хіба не краще було б ці 120 тисяч віддати військовим? Віддайте військовим ці гроші, підніміть їм зарплати. А тепер таке дякую у вигляді нульових підвищень. Далі пенсіонери, про індексацію тиша, тобто все десь там, потім, у лютому. А поки що вистачить з вас. Бізнес і громадяни. Коли така діра в бюджеті, чекайте на креатив. Креатив, нові збори, акцизи, боротьба з тінню, штрафи, про оренду житла – це взагалі треш, що вони придумали, але про це я зроблю окрему програму. А поки що на марафони стабільно, на військових, потім на людей, потім. А знаєте, які прості питання до влади, які кожен з нас має право поставити зараз? Чому телемарафони і оці стратегкоми святі, а зарплати військових – ні? Нехай Зеленський відповість на це питання. Чому плюс 120 тисяч гривень щомісяця для депутатів під час війни – це нормально? Де план закриття оцього нереального дефіциту, щоб не різати пенсію, медицину і освіту? Чи буде аудит кожної гривні Офісу президента, ДБР, ГПУ, телемарафону з відкритими кошторисами? Коли ми побачимо цей аудит? Сьогодні нам сказали, бюджет ухвалено, але реальність буде жахаюча. Нові побори, тарифи і ціни будуть перекладати оцю дірку бюджету у ваших платіжках. Будуть різати невидиме – лікарні, школи, програми підтримки. Будуть різати. А військові без підвищень – це, мабуть, весь світ у шоці від цього бреду, який відбувається. Зате піар.
Просто, коли справ немає, буде ще більше стратегічних оцих комунікацій. Я не знав, кожен з нас має право задавати оці питання, про які я казав. Поки ми мовчимо, нас вважають просто гаманцем з бездонним дном. Сьогодні вони пояснили: на шоу треба, на людей потім. Завтра пояснять ще простіше. Платіть більше і не ставте запитань. Але держава – це ми з вами, дорогі українці. І порядок денний теж наш, якщо ми його вимагаємо. Я пропоную вам отримати бонус, який допоможе зрозуміти, як саме нам змушувати владу працювати в наших інтересах. Зараз розкажу детальніше. Мій підсумок такий. Бюджет 2026 року показав пріоритет, що піар він важливіший за окоп. Це неприйнятно. Що очікувати далі? Більше податків, більше картинки, менше справедливості. Що робити нам? Змушувати їх міняти пріоритети з екранів на фронт і на людей. І робити це щодня, запитами, публічністю, вибором, бо або ми поставимо запитання зараз, або завтра нам просто виставлять рахунок. Тепер обіцяний бонус. Оскільки, як я вже казав, єдиний телемарафон із стратегкоми отримали зелене світло, а люди – ні. Це означає, що влада боїться правди та публічності, яка виходить не з їхніх вуст. І ось у чому полягає ваш бонус. Сила у вашій увазі. Замість того, щоб дивитися чергові пропагандистські шоу, зверніть увагу на місцеві проблеми та вимагайте прозорості на місцях. Створіть власні стратегічні комунікації, фіксуйте кожен випадок нецільового використання коштів. Замість того, щоб просто обурюватися вдома, почніть діяти. Бонус – це ваш голос, який має стати гучнішим за пропаганду. Почніть з вивчення місцевих бюджетів і ставте публічні запитання місцевій владі. Кожна гривня має бути під вашим контролем. А для цього використовуйте ресурси, як от канал 24 години, щоб отримувати достовірну інформацію. Не мовчіть. Поки вони займаються самопіаром, ми маємо об'єднуватися і вимагати чесності. Інакше ця дірка в 2,5 трильйони гривень буде рости. Дякую за увагу.